Печиво тріщинки чи павутинка готове, зварила какао і будемо вечором чаювати. Для любителів солоденького печиво павутинка. Дуже просте в приготуванні і дуже-дуже смачне. Беремо 3 яйця і 300 грам цукру. Хто хоче не таке солодке, беріть 200 або 250 грам цукру. У мене 300 грам цукру. Збиваємо до повного розставання цукру, щоб така піна була, ніжний мус такий зверху. 160 грам манки, 350 грам борошна, мінімум 400 і 7-10 грам розпушувача на борошно. В три етапи додаємо борошно і замішуємо тісто. Замісили дуже м'яке і ніжне тісто. При вироблянні печива ми будемо руки вмочати у водичку. Тісто ні в якому разі не забивайте. Умочаємо руки трошки у воду, робимо кульки і кожну кульку обвалюємо у какао і кладемо на пергамент і у Ось так кульки наші у какао і у духовочку на 180 градусів, 180-200 градусів на 13-15 хвилин. Печивко наше спечене, павутинка чи тріщинка, хто як назве. Ось таке печиво в розрізі, дуже смачне, солодке і бюджетне.